У мене одне питання. Просто одне, одне питання. В неділю куди вони всі їдуть? Я просто не розумію. Вам, блін, вдома не сидиться. Просто цілий день оцяка дорога забита тут. Цілий день. Що я, ну, я вже другий раз тут просто сьогодні їду. Ще треш, коротше. Йо, певно, о, що поліція там. Злов... О, там зловила. Ну, пилявся так. В повній програмі. Ніхера собі. А скажіть, ну куди можна всім їхати? Ну куди, скажіть, ну неділя, ну чому вдома, ну підіть з дітьми в кіно. Я не знаю кудись, ну що ви їдете всі, то ж... Дорога здорово забита. Клас. Коротко, з лівої сторони, що називається повернення в місто після вихідних. Ось сьогодні неділя вечір. Я вже від, ну, Торонто і околиць вже досить далеко від'їхав, напевно, кілометрів сто з чимось. А от, будь ласка, от вам що робиться. А це всі туди їдуть. Ну, це якби маленький, <laughs> як то кажуть, <laughs> плюсик малесенький життя в великих містах. Так, ранок на колхозі. Мацак, теж один truck stop. Йдемо саме класне місце. От вам робота. Такий стоїш, такий, опа, моя робота. Будь ласка. Зеркала свиснули мудаки. Ага. Там зачетний цей у вас. Там комін. Чувак. Дружбан. Отак починається робочий день бджілки Майї. Ой.
От вам ціни. Парам-парам-пам-парапам. Ну що, познімаємо трохи місцеві села. Як виглядають у нас. Це у нас штат Нью-Джерсі. О, їду я за соєвим молоком. <laughs> На Дану. Данон. Ну, як для села, досить широкі дороги. Я вам скажу. Я на той завод вже не перший раз їду. Ну, це не завод такий там, скоріше. Ну, може і завод, напевно. Ну, так. Все виглядає тут. Досить гарно, акуратно. Так, бачите. Зранку люди вже в кафе каву п'ють. Яка це у нас година? Ще навіть сьомої немає. А, ну так от, от про це, куди я їду. Я туди їду, я кожен раз їду інакшими дорогами. Ну, тобто в мене якось так виходить. <laughs> Я вже туди по-різному заїжджав. Так, ми тут йдемо сюди. Пам-пам-пам-пам. А от і назва цього, що там ми зараз ближче підійдемо, почитаємо. Як, куди ми це приїхали, що тут, як воно називається? Волсхіл, чи як воно там? Свей. Кінгсвей. Кінгсвей. Свей, так, що у нас там цікавого? Нічого у нас тут цікавого немає. Бріджтон двадцять. От мені до того Бріджтон треба. До нього двадцять мені ще їхати майлів.
Там-там-там-там-там. Ну, народ ще спить, сьогодні субота. В принципі, відпочивають. Хоча на цьому, на хайвеї там двіжуха така. Нормальна, нормальна. Там бачу, що сьогодні так і не відчувається, що субота. Стоп. Можливо, чути, як в мене шипить е, цей трейлера. Повітря втікає мені сюди назад. Шипить як дурне. Не знаю, з чим то пов'язано. Що воно мені дає возвраточку. Повернення. Верніше. Що ми тут виїхали? Так, тут може п'ятдесят майлів можемо пройти. Трохи прискоримося. Літо потихеньку закінчується. Все йде вже до осені. Але, ну, скажімо, липень місяць був досить жарким таким. Класним. Так, тут нам треба зупинитися. Стоп. Е, тут, бачите, от зверніть увагу, тут бачите stop all way, типу, якби показано. Е, тобто тут всі зі всіх сторін зупиняються. Тут принцип, хто перший переїхав до перехрестя, це його і пересікає. То майте на увазі, хто буде, ну, здавати там чи вчитися, це так. Тому що в Європі такого немає, а тут, власне, таке є. Будемо сьогодні завантажувати соєве молоко! В Канаді не вистачає соєвого молока. На-на-на. Та-да-да. Вчора я, ну, скажімо, півдня в носі прокрутив пальцем, тому що не знайшли мені роботи. Що то... Ну, та, в принципі, я від тої компанії нічого більшого не сподівався. В них все дуже банально. В них що є, то є, що нема, то нема. То вони в інакші місця не їздять. Тут суто все одне то саме.
Хтось. Так, що тут у нас? От продається оцей от будинок. Бачите? For sale. На продаж. А я думаю, за нього теж хочуть нормально. Хоча він і виглядає не дуже так е, класно, але за нього, я думаю, що хочуть. Ну, всюди кукурузою все засаджено. Повністю. Все кукурудзями засаджено. Скільки в сім'ї машин? Раз, два, три, чотири. П'ять. Скільки машин? Все-таки правильно, що я сюди не поїхав вчора, тому що, в принципі, парковок тут, паркінгів немає. Я би мав проблему. Мені би або прийшлося їхати до самого кінця, аж туди-туди, але це не має ніякого сенсу, тому що там би теж немає де стати, в принципі, там, я думаю, це, ну, сама територія на ніч закривається, і де би я стояв? Отут при дорозі би, поліція би приїхала, мене би вигнала і би на тому все закінчилося. Тому хай ліпше я сьогодні той час потрачу, але зато я нормально, спокійно собі доїду зараз з часом, без всяких проблем, з тих різних нюансів. Ну, зараз подивимося, як вони мене ще вантажити будуть, чи вони мене швидко завантажать, чи ні, як там там. Оба, тормозимо. Так, Dollar General. Цікаві тут магазини. Donald, Dollar General. General. <laughs> Генерал. Долар Генерал. Так, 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 так. Що у нас тут далі? Скільки мені ще? Мені ще вісімнадцять майлів їхати туди. Ну, щось багато. У селах тут ковилятися, да? Ну так нормально, да? От зроблені дороги, бачите, як наскільки все рівнесенько, чистесенько. В принципі, гарнесенько. О, дивіться, скільки помідорів там засаджено. сто процентів це томато. Томато, томати, да. Це помідори. Ого, оце поле помідорів. Вау, ви дивіться. Слухайте, і всі підв'язані, всі на тичках. Ви, ви звернули увагу? Ну так не, не, не кисло, не кисло так. Да, цікава плантація помідорів.
Ой, які гарні це туї, виходить, напевно. Так, а це в нас що? У нас Apple, напевно, скоріше всього. Ну, я думаю, що так. Або, або ні. Або, можливо, вишня. Можливо, і вишня. Тут у нас... Да, це у нас Apple. Така тип, типовий, да, такий от колорит. Такого сіль, сільські от магазини. Оце все продається. От яблучка, все, все. Ну, гарно зроблено. Так. Для людей, можна сказати. Ну, що я скажу, шкода, що там, наприклад, в Україні якось у нас так, не знаю, ніхто не хоче то все якось упорядковувати. Якщо роблять якийсь базар, вони зразу починають дерти з, з простих там селян грошву за це. Люди не мають можливості продавати так, ну, тому що там об'єми теж невеликі в людей. Тому я рахую, що це повинно бути якось на... Ну, от як тут, а чому тут? Тут все на громадських засадах. Тобто за цим дивиться якби там місто чи де то цей ринок поставлений, і там ти можеш приїхати спокійно, безкоштовно торгувати. Тобто місця зроблені, ну, міс-, міс-, місцева влада за тим дивиться, то все прибирає, робить. У нас то як само собою в Україні якось воно не заходить. Як воно зайде, якщо ж треба гроші <laughs> розпилити? Куди ж воно там може зайти? Ну, зараз скажуть, що ж мені ви зараз скажете, та ні, ти що, в Україні класно. Ти на неї зря наганяєш. Та-та, зря-зря. Сто процентів. Я там підписаний там в групі а, наші, ну, якби там, де мама живе. Там в Вайбері є група, ну і там і вони ж виставляють то все. Я от завжди дивувався, от, ну, на, от, ну, от то ж, то ж живуть же ж українці там, якби, не, не знаю, не друга якась нація чи ще щось. <laughs> Поставили пластмасову, ну, клавішу включати світло. Кому вона треба було, я без поняття, вже вона поломана. Ну, тобто одна половина зломана, тільки одна. Це, знаєте, ну, от, ну, опять же ж. Тобто, я, я цього не розумію і розуміти не буду. І про те, що мені там, скажімо, коли В коментарях мені пишуть, що та, та ні, ти, ти що, ти не правий, коротше, ти там українці всіх не так, як вони ж такі всі прекрасні. Такі там прекрасні, слухайте. В більшості випадків такі, знаєте, що теж клейма нема де ставити. Ну я опять же, я не буду за ваш регіон говорити, де ви проживаєте, я за свій буду говорити, де я проживаю. О, а в нас там від, відбірні екземпляри проживають. То я ж давно. Ну і от, ви по цій групі, розумієте? Та почитаєш, сядеш, подивишся на то все. Е, ну, не розумієш, взагалі там, якось воно все так. Була одна така, ну, була пропозиція там, розкажу в двох словах, от була пропозиція, щоб великий там дев'ятиповерховий будинок, його хотіли обробити пінопластом, обкласти. Тобто, ну, досить класно, я рахую, що це правильно, тому що, ну, якби зберігання тепла, це все, як менше платити. Ну і що ви думаєте? Правильно, хто сидить на субсидіях, їм по барабану, розумієте? І от виходить, ті, хто не на субсидіях, їм не по барабану. Ну, ну, ну як, як можна? Ну і все, і на тому все закінчилося. Е, ніхто цей будинок не обробив, хоча другі будинки оброблялися в нашому містечку і досить класно, вони сучасніші ставали, ну, виглядали зовсім по-інакшому. Ну і відповідно ж тепло зберігається. Ну, опять, от, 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 от вам і все. Або е, ситуація, коли е, одні пишуть там, холодно в квартирах, добавте тепла. А другі пишуть, ні, зменшить. Правильно, ті, хто живуть на субсидіях, їм по барабану, вони не платять. Вони можуть там так завалити це тепло по повній програмі. Що вони, в принципі, і роблять. Все дуже просто. Ну, тобто, вони там тепло, їм все одно, вони що вони платять. А ті, хто сидять <laughs> не на, не на цих, не на ніяких пільгах, їм треба платити великі гроші. Ну, це таке, знаєте, оце неправильна оця система. Я рахую, це неправильно. От реально це неправильно. Тобто, ви або всіх же, <laughs> або всі хай платять якось, ну, находьте, тому що так неможливо. І все, і вони там в коментах, коротше, один на одного, а ви такі сякі, а ви там туди-сюди, от я замерзаю, а та є в мене вікна відкриті, я від... <laughs> випускаю тепло і пішло-поїхало. Отак, отак, у нас такі справи. Так, третій з'їзд у нас. Зараз ми будемо тут з'їжджати. Так, ага, туди я, в принципі, прямо маю з'їхати. Нічого нового, нічого цікавого. Та-да-та-дан, та-дан, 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 та-да-да-дан. Так. Так, так, так. От тут дорожня служба.
А що в нас лишилось? Стрина по прямій. Ні, не по прямій, ще раз мені треба буде повернути. Ну, якось так замотано тут. Той доїзд такий замотаний. О, дивіться, що бачите. А, от, е, <laughs> землю продають. Ну, якби е, корисну цю е, таку вона з тих перегниває там, де от вони, наприклад, корчували, е, вирізали ліс, корчували, і вони то все тут не, не спалюють, ну, тобто вони то все на купу згортають, згортають і так чекають, воно так перегниває, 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 і потім його чик, на машини спеціальні це все бррр, перемолюють і продають. Що, в принципі, тут це досить популярно, тут багато тої землі продається. Ну, ви самі бачили, я сам привожу там, докупляю теж собі там вся, вся, всяку всячину. Тобто тут це нормально. Ну, от бачите, як поливаються поля. Все засаджене, в принципі, земля не пустує. Ну, та таку кількість народу прокормити тут, якби, ну, навіть не серйозно, щоб земля пустувала. Скільки народу проживає на території, власне, U S A, що, то вам скажу серйозно. Дам-дам-дам-дам. Ну, знову опять сади. Що це у нас вирощують? Зараз глянемо. Ну, сли... ну, да, на сливки похожі. Ну да, щось на сливу сказав. Хоча не впевнений, не буду говорити, на що похоже. Ну, мені так на, сли... на, на сливку, а може і яблука можуть бути. Ну, тяжко сказати, все від, сорт, від сорту залежить. В принципі, хто, ну, сюди приїде, піде працювати на, на, на truckdriver ом. В принципі, наподорожуєтеся від душі. <laughs>
Route was added to existing trip plan.
Ой, боже мій, trip, trip plan мені прийшов. Ну, прям, прямо зараз розплачуся. Я вже давним-давно його їду, получив, а він мені тільки прийшов. Так, бачите, так само, тут теж якась ферма. І так само можна приїхати, купити собі, тобто все тут в доступності. Тобто, що вони вирощують, вони зразу і продають. Ну, само собою, великими. О, от опять томати, бачите, посаджені. Перець, томати. Оце перець, скоріше всього. Це не томати, само собою, але там от були томати. Так, надіюсь, то не засильно жену.
Опять же ж. От тракторики, от. Дивіться скільки. Тих красавців. Все Кубота. Все Кубота. Ну, саме популярно тут Кубота, John Deere. Що там у нас цей Хохланд? Як він? Хох, Хох, Холланд. А потім це, що там ще є? Ще якісь є там пару, ну такі самі такі популярні марки. Більше тут, в принципі, інакших тут не дуже їх багато. Ну, яка система мощна поставлена тут на полив. Бабок коштує, напевно, капець. Грошей. Ну, бачите, ферми, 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 все ферми. І John Deere ще ого за... Так, тут у нас, бачите, жовте мигає, це наше, тому що з тамтої сторони мигає теж жовте. Так, і що тут у нас? Ага, от там трактор тяне, поливає. Поливна система. Ну, та грошує так само, ну що сказати. Сільське господарство, коли ти великими об'ємами все засаджуєш, мусиш мати, мусиш мати техніку, мусиш мати до техніки навісне обладнання, ну, тому що це все остальне це не цікаво, ти то все не обробиш. І при тому, чим сучасніша техніка, тим все воно краще обробляється, менше там, загуб... ну, менше губиться при зборі урожаю, тобто все нормально. Так. Так, так, ой, які гарні квіти. То що, може доїдемо до того нарешті? Ну, одинадцять ще лишилося. Так, сім тридцять чотири, пів восьма. сім сімнадцять. Та компанія тільки зараз від, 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 відчинилася. Розчинила двері для нових клієнтів. О, яке класно. Баричка поїхала. Ну, да, але теж я дивлюся, так кукурузка така. Ну, в принципі, нічого така, досить так нормально засаджена. І, думаю, нічого, нічого, так все, все досить гарно. Ну все, в принципі, зрозуміло. Якщо б я сюди вчора би пхнувся, я би тут не мав де стати. В принципі, видно, тут нічого взагалі немає. Ні одної парковочки, навіть такої якоїсь, щоб десь заїхати, тому що все, в принципі, наліво і направо все приватні землі.
Туї вирощують на продаж, на продаж, бачите, теж все засаджено туями. Все засаджено. От, будь ласка, скільки їх. До вибору, до кольору. Ну, в принципі, на них і ціни такі, повірте, нормальні. Тобто, тут теж бізнес такий серйозний. Е, якщо рахувати, що якась така середня, по, по навіть по скидках там п'ятдесят-шістдесят доларів, така невеличка туя. То досить дорого. Досить дорого. Та-да-та-да-та-да-та-да. Так, ну що, ну я тут, напевно, буду закінчувати наш, якби, excursion, тому що вже такого нічого немає, все міняється, одне те саме, картинка йде. Тому оце на цьому я і закінчу. Всього найкращого, дякую, що дивитеся нас. Бережіть себе, шановні, бережіть.